Всім доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Ми зараз подивимося з вами саме місяць серпень. Що йде, що закінчується, що буде в цьому місяці відбуватися і, звичайно, що у нас далі буде продовжуватися. Ну, самі вже карти там покажуть. Отже, дивимось серпень. Що вже закінчується серпень, що буде йти в цьому місяці в Україні. Що у нас буде, що нове заходить, що буде, і що у нас далі розвивається, якісь набутки, що продовжує свою роботу. Який висновок взагалі, да? Отже, що йде? Угу. Знаєте, іде така фраза «не бий лежачого», так, як ви розумієте. Дивіться, що іде? Можливо, почнеться більш активності. Більш активності. Скоріше всього, буде все ж таки питання, в які, де не було рішень, довго щось там тягнули, довго не вирішували і так далі. Нарешті буде обрана сторона, потрібна сторона, вигідна, як здається, щоб щось закінчувати. Як ви бачите, да? Щоб щось закінчувати і вже починати активно діяти. Десятка мічей, королева мічова, чесно кажучи, тут, мабуть, питання йде за війну, сонечки. Що йде? Тут, скоріше всього, не що йде, а нарешті буде прийнято рішення або не те, щоб вирішити, питання було вирішено, да, а знайден якийсь потрібний результат, вихід з того, щоб завершувати війну, військові дії. Що ще йде, що вже закінчується у серпні. Ну, все ж таки іде вирішення в договорах. Це йде момент, нам зараз кажуть про те, що все ж таки вихід із те, що неможливо було зробити раніше, буде знайдений якийсь Ну, все ж таки просто рішення. Чому тут все ж таки повинні бути якісь договори, спілкування, договір з кимось? Це не про Рашу. Тут, скоріше всього, що підтримка деяких країн, да, для того, щоб вийти із стану, виходити із негативу в світло, йти і завершувати вже важкі питання. І виходити із стану, коли важко щось вирішити, було багато нападів, все ж таки знаходиться рішення. Ось так. Ну да, ви бачите, знаходиться рішення і не просто завершувати, а як далі діяти. Добре, що у нас буде? Що у нас буде в серпні? Ну, тут карта зараз нам каже за перемогу. Значить, раз тут знаходять вже якесь питання, от мені постійно йде слово консиліум, консиліум. Тобто, значить, десь щось будуть вони збиратися і пропонувати іще якесь рішення, не те, щоб ідею, а знаходити той самий, да? Те саме зерно, за яке можна схопитися і виходити із важкого стану, виходити із важкого періоду. Ось так. І, скоріше всього, ці договори будуть в інших країнах відбуватися стосовно війни. Да, над чим перемога? Що, до чого ми йдемо? Тобто, до чого ми йдемо? Перемога, ще далека дорога, але успішна повинна бути. Зараз скажу все. Ну, і ще раз, і ще раз повторюю. Чому ще раз повторюю? Тому що в картах і тут також йде мова про роботу. Тут знаходять зерно, тут нам кажуть про те, що продовжувати роботу. Отже, да, головна карта – це те, що треба йти до перемоги. І ми вже йдемо. Те, що йде, те, що до чого ми йдемо вперед. До перемоги. Дорога достатньо дальня і, звичайно, повинно бути завершено успіхом. Що далі? До чого йдемо? З тієї ситуації складної, яка у нас зависає, яка у нас не могла знайти ситуація виходу, вона нарешті, ці паркани будуть збиті, зламані. Коротше, вихід із стану там, де важко було. І ще зараз, поки не втратила, значить, думку, будуть іще повертатися люди із полону. Але тут іще мова йде, що, скоріше всього, питання йде також про загиблих.
Так, ну що ж, тут нам кажуть про те, що треба боротьба. Це не просто договір там мирний і так далі. Це іще і боротьба, да? Розбиття тих повторень. Дивіться, ну ось чудова карта нашої України, наших керуючих, хай вони в даному питанні будуть, скажімо так, позитивні тут. Так ось нам тут кажуть, що це вихід із безкінцевих повторень. Тобто ми постійно там щось намагалися, намагалися домовлятися, але тут якраз получиться домовлятися дипломатам в інших країнах, завершувати, приходити до миру, приводити до миру в Україні. Ну тут мова іще, дивіться, з те, що получиться, повинно, ми все ж таки до цього йдемо, повинно получитися так, що в тих договорах і в тих можливостях, які у нас будуть, це також вихід, позитивний вихід окупованих земель, вихід, да? І успішно. Але тут іще, скоріше всього, робота не така легка, тому що тут треба ще працювати, наполегливо добиватися, пробивати ось цю перестінку, ось ці блокування. Коротше, все не так просто. От все. Тобто все рівно, знаєте, і от йдемо до перемоги, йдемо до зупинки цієї агресії, але все рівно приходиться робити своїми виключно руками. І тут треба якраз пробити те дно, яке у нас постійно повторюється. Ось так. Повторюється. Бо ви бачите, да? Одні моляться за нас, другі пожимають руки, кажуть, які ми молодці. Ну а все рівно питання йде вирішуватися своїми силами. Ну і що у нас взагалі починається? <laughs> Так. А, до речі, тут карта роботи. Все ж таки, бачите, ми йдемо, повинні працювати над цим. Так, ну і що у нас продовжується, набуває сили і так далі. Що у нас продовжується? На жаль, у нас люди будуть все ж таки як в сп'янінні. Про що це мова? Давайте не будемо радіти раніше часу, давайте не будемо вірити повній інформації, яка буде надаватися, тому що тут дуже багато буде театралізованої діяльності проти людської свідомості. Подивіться, будь ласка, за Про те, що так легко буде до людей, так легко буде, ми будемо добиватися і чесно, і справедливо добиватися повернення земель, і всі радіють, це неправда. Тут будуть нам ілюзії, дуже великі ілюзії нам пхати в наші очі. Розумієте? Ось, бачите, дуже скрита інформація, дуже багато буде скритої інформації і дуже багато буде ілюзорної інформації, яка буде нам пічкатися, да, в інтернетах, в інформації і так далі. Мова йде... А, сонечки, ну тут, звичайно, не тільки мова йде про зараз наших зовнішніх ворогів, а це йде мова про внутрішніх ворогів також. Да? Тобто у нас тут, скоріше всього, щось буде привладнюватися, собі забиратися, крастися, жратися ртом і сракою і так далі. І тут, да, тут люди ті, які, можливо, не такі прямо всі найвищого рангу, да, але дуже привладні ці люди, які мають величезний вплив, величезну силу впливу на державу. Ось так. Що буде продовжуватися? Продовжуватися свято в їх колах, тому що будуть продовжуватися крастися або культурними словами забиратися собі через свою тотальну жадність. Але все це буде прикриватися, ховатися і литися в уші людей брехнею, що про що нам кажуть оці чарівні, красиві карти. Ось так. Ну і що тут іще нам, от дивіться, знизу кажуть, вони таким чином, що тут буде продовжуватися, вони таким чином будуть людей якби заганяти в стойло і, звичайно, захищати тут свої, ну, активи. Так. Це стосується державних можновладців. Ну, карта дьявола, да. Це стосується державних можновладців, як я сказала, які будуть скривати інформацію, брехати. І сказала про стойло, да? Ось це і буде. Дивіться, шість пентаклей. Дивіться, іще раз про стойло. Значить, щось будуть обріхувати і таким чином людей тримати в невідомості. Взагалі йшла у мене мова про світло, думки такі, інформація про світло. Ось так, в темряві, розумієте? Тримати. Це не для всіх, це конкретно для конкретних там, я не знаю, для конкретних людей більше буде свободи, для більшості менше свободи. Через брехню людей можуть тримати в обмеженій інформації. І ще робити людей залежними від цього. Причина, чому така ситуація складеться, тому що люди продовжують, хочуть, бажають всіма силами бути сліпими, глухими. А насправді можна зняти із себе всі шори, штори і перейти з одного стану в інший. Розумієте, перестати себе знищувати і починати думати по-новому. Перестати бути дураком, шутом. От і все. Дивіться, працюйте над собою, перестати вірити. Да, пам'ятаєте, як я тут казала про брехню, так і тут нам, ви бачите, що двійка мечів нам зараз каже, вам треба прийняти людям, українцям, треба прийняти правильне рішення або зрозуміти, що є правдою, що неправдою, подумати, мечі, думайте, розмишляйте. <laughs> Ось так. Менше дивіться телевізор, менше слухайте, тому що через ваші вуха вливається вам брехня. Ну, ось так, сонечки. Ну, я думаю, що тут і так все зрозуміло. Стосовно війни, наскільки серпень є полегшенням, або що у нас стосується війни, питання війни. Питання війни і ситуації на фронті. Серпень. Ситуація на фронті. Серпень. Було, буде. Було. Серпень. Я ж кажу, що не було такої активної ситуації, як, ну, і знову, все ж таки ми йдемо до якогось закінчення. Все, тут карта не так, будь ласка, не роздивляйтеся як мир. Це як закінчення цілого великого періоду. Ось так. Ну, стабільність повинна прийти якась. Що йде стосовно ситуації на фронті? Будуть йти. Йти. Це не означає, що от прямо, знаєте, за тиждень воно пішло. Сильні емоційні будуть потрясіння, вони будуть якби закінчуватися. Але перед початком, скоріше всього, перед тим, як воно буде йти, дев'ятка кубків нам каже про все ж таки Якісь будуть нові ідеї. Дивіться, через те, що королева жезлів, буде сильний дуже рух. Дуже сильний буде рух. Щось якби народиться, щось буде великий результат. От розумієте, буде великий результат. Але це буде дійсно за допомогою інших країн, або інших можливостей, або ресурсів. І знаєте, з інших країн, ресурсів з інших країн, тобто допомоги. Ну, тут ще, що я хочу сказати. Звичайно, ці ресурси з інших країн, вони йдуть. Я повторюю ще раз, що ті країни, всі країни, які нам сьогодні в лапках допомагають або відкрито не допомагають, всі вони були в курсі. І не тому, що вони знають, яка Росія, а тому, що багато країн, особливо таких сильних, да, могутніх на цій планеті, а вони всі виграли, програли цю карту, я маю на увазі, не програли, а вони всі виграли, всі змінили свою зброю, заробили мільйони, мільярди, не знаю, трильйони бабла. А в цьому задіяні також і наші люди, на жаль. Ось, ну, та допомога, яка вона буде, це якраз буде тільки для того, щоб ви жили, не для того, щоб повністю виграли. Дивіться, знизу у нас карта йде ось така. Так що, в принципі, нам дають оцю копійку, нам дають допомогу для того, щоб якби з однієї сторони ми і вичухалися, і закінчували, але така, знаєте, копійка, яка несе нам той підсос, тобто ми будемо постійно на, вибачте, на підсосі. Постійно ми будемо підконтрольні, або постійно ми будемо одурманені, залежні і так далі. Ось так. І, звичайно, тут мова йде про те, що всі будуть роздивлятися, як ми будемо самі викручуватися. Так, стосовно війни, полі бою, що у нас? Це у нас іде, сонечки. Тепер до чого ми йдемо? До завершення йдемо. Ось, бачите, в принципі, карти повторюються. З однієї сторони, та стабільність, яка, дивіться, карта смерті. Що я хочу вам сказати? Це поле бою, сонечки. Справа в тому, що, і ще раз, не треба думати, що все буде проходити легко. Буквально з того моменту, от 3 тижні, 10 днів я не робила розклад, з того часу Ворог продвинувся, зайшов іще в три села, селища. Ось так. Так що, про що це каже? Він дуже зараз активний, дуже зараз от прямо наполегливий і дуже жорстокий, тому що енергетично я їх відчуваю, настільки вони активні, настільки вони спруть всі, така енергія практично як на початку. Тобто пруть, поставлена така задача, прямо як пробиваються. Дивіться, ще раз, завершення цих повторень без кінця і без краю. Виходимо далі, продовжуємо, да? А також завершення цієї ілюзорності і нерозуміння, куди йти, варіанти з'являються, до чого ми йдемо, да? Завершимо цю всю фігню, те, що ми робили все на осліп, нарешті у нас з'являється більше контактів, більше розмов, бачите, будуть у нас більше гостей. Ми йдемо до цього, йдемо. Це серпень, мається на увазі, тут початок, що завершується серпень, тут починається серпень. Більше договорів буде заключених стосовно от військової зброї, взагалі питання війни. Підтримка буде також, але через карту смерті. Що це означає? Величезна трансформація йде. Мабуть, будуть великі, бачите, трансформація йде. Можливо, щось буде деокуповано, дуже схоже, деокуповано, ну, звичайно, через величезні втрати молодих людей. І це буде емоційно, це буде болюче, тому що карта смерті каже завжди трансформацію, завжди пробудження, болюче, страшенно болюче, але це обов'язково народження нового. Ну, тут мова йде про втрати. Дивіться, дуже може, що це мова йде про деокупацію, ось так, до якої ми дуже довго йшли. Було важко це зробити. Але може бути через великі втрати. Ось так. Ну і стабільність, да. Ми йдемо до військової якоїсь стабільності. Тут мова, скоріше всього, йде ще про контроль над чимось. Що тут нам зараз каже, сонечки? Що нам тут зараз каже? Те, що ми дуже давно чекали, давно дуже очікували, затягнута була ситуація. Да? Ось так, сонечки, я витягала, ось так. Ми будемо вертатися туди, де ми довго чекали. Башня.
І ще раз, ми йдемо до стабільності. Скоріше всього, буде у нас повторення питання, де відбулися руйнації, буде як откат назад самої ситуації для того, щоб щось повернути. Для того, щоб щось повернути. Да. Це, скоріше всього, дійсно окуповані території. Так от я хочу тут вам сказати, що тут кармічна ситуація, але вона, скоріше всього, йде до завершення. Ми будемо тут раді всьому цьому, будемо раді, але те і тому, що ми довго чекали. Але тут буде, бачите, карта смерті, карта башні, це дійсно через велику трансформацію. Іде непростий період. Непростий. До цього завершення або такої довготривалої, да, паузи, яку треба буде потім нам змінити на те, щоб воно завершилось, врешті-решт, щоб не було можливості у ворога підготуватися знову. Тому нам прийдеться всім українцям пережити сильну трансформацію для того, щоб перейти далі, для того, щоб був далі рух до нашого спокійного задоволення, коли ми будемо задоволені, так би мовити, результатом, який ми дуже довго очікували. Але нам прийдеться пройти отакий шлях руйнації, брати все під контроль, починати виповзати із стану, коли нічого не знаю, нічого не чую, меня это не касається, якось переживу. І треба буде тут зробити великий поштовх. Зараз мова йде не тільки тих, хто воює, а ще тих, хто сидить в тилу, і допомагати. Ну, ось така ситуація. Десь затягнуто, я сказала трошки, бо іноді хочеться спеціально повторити, бо враження, що я щось все ж таки не повторила, не сказала і не підкреслила. Я вам бажаю гарного настрою, енергії, сил і починати рухатись. Допомагайте ЗСУ, допомагайте точечно, тобто комусь конкретно, якщо ви когось знаєте. Пока-пока.